І я змушу палати дупи багатьох чиновників України, міністрів та особисто Зеленського. Так в мене питання, шановні, чому досі ЛДНР не терористи, не визнані терористами, не зареєстровані у реєстр терористів? Чому їх рахунки в Україні не заблоковані? Чому ЛДНР не заборонені як громадські організації в Україні і не заборонені до реєстрації? От і все. І не зняти з реєстрації. Чому так не зроблено? А знаєте чому? Тому що ви незаконно з ними воюєте. От і все. З порушенням закону проти цивільних. І вони порушують закон, як і ви. А відповідати будуть і вони, і ви за порушення так званих законів Республіки Україна. А саме розв'язання війни та пропаганда війни та військові злочини проти мирного населення. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, коменти. Зробимо харікірі українській та російській пропаганді, помножимо на нуль Арестовича, Офіс президента України, Шарія, Жданова та інших українських пропагандонів, ідіотів. От і все. А також переможемо будь-яку пропаганду. Настав час правди. Так коли, шановні чиновники, ви забороните ЛДНР і визнаєте їх терористами? Я чекаю. Я вам підказувати нічого не буду, я вам сказав. І коли ви об'явите Росії війну, чи слабо? Ну, ви сикуни просто. От і все. Бо знаєте, що відповідь може бути теж приїхати від міжнародної спільноти, наганяє отримувати. До речі, хочу нагадати, що американський президент не захотів визнавати Росію, Байден не захотів визнавати Росію державою терористом. Тут мені нагадує це висловлювання першого президента Росії Єльцина: "Боже, благослови Америку". От що, яке висловлювання мені це нагадує. От якось так. Бізнес-інтереси важливіші, ніж інтереси України. Тому Зеленський все одно програє. От і все. Він думає, що він може тявкати на господарів, не може.
Господарі у Вашингтоні не люблять цього. А якщо буде тявкати, його позбавлять допомоги. От побачимо. А якщо буде ще красти цю допомогу, йому взагалі дадуть по рукам і оголосять імпічмент. Дограється Володимир Олександрович до ручки. От і все.